Як же ж тобі захиститись? Подаєш заяву про заборону вчинення реєстраційних дій, це можна зробити через ЦНАП або нотаріуса. Слідкуєш за Держреєстром речових прав, перевіряєш витяг хоча б раз-два на місяць. Якщо ти за кордоном, оформи довіреність тільки через консульство. Не кидай документи де попало, навіть копії, навіть електронні копії. Що робити, якщо ти вже попав? Терміново звертаєшся до поліції, стаття сто дев'яносто шахрайства і триста шістдесят друга несанкціоновані дії з реєстром. Подаєш заяву до комісії з Мін'юсту з розгляду скарг у сфері держреєстрації, готуєш позов до суду про визнання реєстрації недійсною. Якщо є чорний нотаріус, відкривається окреме кримінальне провадження. І на завершення. В світі взагалі багато чесних людей, багато не дуже. Твоя увага – це найкраща зброя. Це твій найкращий захист. Реєстр – це зброя. Навчись ним користуватись, так само, як і законом. Став вподобайку, якщо потрібно більше таких відео, і напиши, тебе колись змушували оформити щось з чужим нотаріусом. В наступному випуску я розповім вам про реальні приклади в Україні. Нехай щастить та гарного вам вечора.